Доброго дня, мене звати Дворак Микола Юрійович. Я являюсь одною з тих людей, які розповідають вам, що в Україні є можливість перемогти у цій війні. І ця можливість лежить у трьох фактично стовпів зміни держави. Тобто, якщо буде змінена державна система, в якої армія і спецслужби стануть головними, які будуть і будуть являтися самою державою, тобто будуть мати окреме фінансування, окремий податок на своє забезпечення, а всі інші чиновники будуть передані в підпорядкування громадам. І громади самі розберуться, які чиновники їм потрібні, а які ні, які функції їхні чиновники будуть виконувати, а які не потрібні для громади. Вони будуть мати, брати свій податок, вони самі будуть обирати своїх прокурорів, суддів, начальників поліції, будуть мати суд присяжних, будуть самі визначати розмір податків і самі визначати, на що і як їх витрачати. І ніяка держава, ніякий там даже верх парламент, який має бути двохпалатний, не зможе їм вказувати, на що вони можуть витрачати гроші, а на що не, не, не можуть. Якщо вони захочуть купити П В О, то вони його куплять. А людям надається свобода, тобто і повертається право на вільне владіння на зброю. Щоб ніякий, як говориться, узурпатор у вигляді чиновників не нав'язував їм свої бажання, а слухав їх. Щоб якщо хтось захоче вийти на якийсь там місцевий маленький протест, щоб у влади не було думки навіть питатися якось силовим методом вирішувати цю проблему. Тобто, коли люди озброєні, то з ними просто спілкуються і знаходять варіанти рішення. Як я кажу, якщо б у нас було б вільне володіння на зброю, то ніхто би з чиновників навіть не придумав от такий принцип мобілізації і бусифікації, а відразу би перейшли від нормального принципу рекрутингу з, як говориться, певним терміном і, як говориться, підйомними, як зараз от хтось там каже на, як говориться, на автобусній остановці, що вже задумуються і планують, розглядають, щоб зробити рекрутинг на, на, на три роки і з підйомною сумою півмільйона гривень. Я сподіваюся, що це відбудеться, бо, бо насправді у них ніяких інших варіантів привлечь людей немає. Бо от це от принцип мобілізації, коли людей нам, нас, насильно виловлюють і кудись там кидають, це неефективно, бо такі люди не хочуть воювати, вони бігуть, скоріше, бігуть при першій же можливості, так що це неефективно.
А, так що, а, ну давайте, а що зараз можна зробити? Хоча б, от як я кажу, мінімум того, що можна зробити зараз. Це почати скорочувати чиновників, щоб, щоб у держави були гроші на забезпечення армії, бо наші чиновники занадто багато грошей споживають. Плюс зняття будь-яких обмежень по виробництву зброї, щоб наші підприємці могли виробляти будь-яку зброю, і це не було монополією держави. Бо ми розуміємо, що все, що робить держава, тобто чиновники, воно неефективно, бо чиновники в першу чергу думають про якісь свої інтереси, про своє збагачення, втручаються, не дають підприємцям щось там виробляти, або хочуть підсовувати своїх людей, щоб ті виробляли. Коротше, там куча проблем. Тому ця от монополія повинна зняти, щоб, знятися, щоб держава, тобто армія була забезпечена будь-яким озброєнням, а у держави були гроші ці, це озброєння покупати. Бо лише коли держава зможе самостійно забезпечувати нашу армію без допомоги Западу, лише тоді ми можемо, як говориться, розуміти, що у нас є якийсь шанс перемогти. А плюс має бути створені такі умови, щоб люди хотіли сюди повернутися. Тому от зміна от такого принципу мобілізації на рекрутинг і відкриття кордонів дозволить людям спокійно собі жити в нашій країні, не дивлячись на всі от ці от незгоди, е, як говориться, повертатися куди можна, де, де більш-менш, як говориться, спокійно. І не втікати з країни, не ховатися. Тобто у бізнесу появиться більше працівників, і, і всі заспокояться, і будуть, як говориться, всі зусилля спрямовувати не на собственне, як говориться, ховання чи там собственну безпеку, а на перемогу нашої країни. Бо якщо таких змін не відбудеться, ну, розмовляти взагалі про якусь перемогу неможливо. Тому що чим далі все йде, тим ми фактично стаємо більш схожими на Росію. І превращаємося в якусь тоталітарну країну. Багато хто, тому ви заходите от на такі відео, як моє, тобто ви шукаєте собі, хто би вам вирішив всі ці проблеми. Ви шук-, ви навіть готові голосувати за, за таку невідому людину, як я, тому що ви не бачите просвіту. Я, я вас розумію. Це дійсно так. Я сам зараз, звісно, ну, можна сказати, знаходжусь в не дуже хорошій ситуації, в такій ситуації, коли відео, які я знімаю, можуть в будь-який момент прекратитися. Навіть із-за того, що просто в мене не буде ніякого зв'язку, я просто буду як мінімум намагатися час від часу зранку, поки є світло, поки в мене не починаються від якісь там задачі, які я зараз маю виконувати. Я буду потрохи щось, щось знімати, хоча б короткі відео.
А от на рахунок того, що я там збираю гроші на, як говориться, ну, за- на заставу, от ви бачите, там внизу відео є те, що там зібрано триста гривень от на, да, на це от відео. Може бути, хтось ще до того часу щось накине, але я сумніваюся. Але там написано, що лише три людини щось перекинули. Насправді з трьох людей <laughs> третя я, або перша. Перша я, фактично. Бо розумієте, справа не в якійсь сумі грошей. Справа в тому, скільки людей готові, припустимо, закинути, зробити якесь затруднення, там, какую-то подня- трошки, ну, чуть-чуть пошевелиться, щоб закинути пару гривень. Тобто, м, насправді мені навіть все рівно. Тобто, мені не- немає значення, яка там буде сума. Головне кількість людей, які це зроблять. І це важливо більше для вас навіть, ніж для мене. Ну, звісно, якщо, припустимо, там буде дуже багато людей закине, я зможу як-то з цим оперувати, щоб якось зберегти своє життя. Ну, це фактично таке, тобто, будемо так сказати. У мене є варіанти, будемо так сказати, якщо я відчую, що щось робиться тут <clears throat> спрямовано на мою загибель, я, ну, буду йти там вплоть до того, що готовий сесть в тюрму, бу- будемо так казати. Ну, как вариант, если це, правда, мне особо допоможе, чим я, чесно кажучи, <laughs> не, не дуже вірю, чесно, бо тут <laughs> варіантів, як говориться, від мене избавиться ду- дуже багато. Як говориться, фронт рядом, там, ну, коротше, це, це таке. Але для вас, якщо ви дійсно хочете, ви просто можете показати той владі, що ви готові, от навіть такому, як я, невідомій людині, закинути пару гривень для того, щоб хоча б мати якісь збільшення шансів от на, на такі зміни. Бо, розумієте, влада теж час від часу щось там дивиться, дивиться на те, як ви поводитесь. І вона бачить, що якщо ви там не знаєте, що робити, ви ні в, ні в що не вірите, от вони і хочуть, щоб ви ні в що не вірили, ви просто, як говориться, сиділи там, дивились якісь там відосики і так далі, і, і нічого не, не робили. Бо навіть як тут дивишся в спілкуванні, хлопці м, попали на війну, але мріють <clears throat> дехто втекти з цієї країни. То тоді я не розумію, навіщо, як говориться, воювати, якщо ти хочеш втекти при першій мож- мож- можливості втекти з цієї країни. Тому що ніхто не вірить, бо вони розуміють, що наша країна превращається в якийсь концлагерь фактично, який нічим не краще Росії. І, і сам сенс фактично цієї війни вже, вже закінчується. І Ті, хто зараз розповідає про якісь перемир'я, ну так, да, можливо, вже і я теж <laughs> жду того перемир'я, тому що в мене є певні задачі, які я маю виконати. А в случае, якщо мене не стане, я їх просто не виконую. Це не в тому сенсі, що я там боюсь смерті. Просто, як мінімум, у мене є діти, яких я маю або витягнути з цієї країни, або змінити цю країну. Бо якщо країна не зміниться, то я розумію, що, що і мої діти окажуться в такій же самій ситуації, як і я. Тобто окажуться в окопах і ніякого майбутнього в них немає. Тобто єдине майбутнє, яке, яке в них може бути, це якщо відбудуться ці зміни. Тому навіть якщо мене не стане там, або щось станеться, на майбутніх виборах ви маєте голосувати лише, лише за тих людей, які будуть пропонувати вам зміну, кардинальну зміну державної системи. Чим більше вона кардинальна, тим більше ви маєте за ту людину голосувати. А іменно створити державну систему по образу і подобі Соединених Штатів. Як я вже зараз сказав, це державна система, в якої держава займається виключно нашою зовнішньою безпекою, тобто армією, спецслужбами і все з цим пов'язане, зовнішніми представництвами. І буде, і має надана громадам повна свобода, тобто вони повністю мають вирішувати самі всі свої проблеми, самі вирішувати, як навчати своїх дітей, самі обирати суддів, прокурорів, начальників поліції на виборах, самі визначати розмір податка, який вони платять на утримання цієї громади і утримання всіх це, функцій, які їм потрібні для нормального життя. Тобто, якщо вони хочуть безплатне навчання, нехай буде безплатно, безплатна медицина, ну нехай буде безплатна. А якась громада скаже, що ні, ми не хочемо, ми краще будемо платити, припустимо, страховку в страховій компанії і будемо мати страхову медицину. І навчання ми, припустимо, хочемо, щоб було повністю платне. Бо якщо навіть хтось не зможе от, це оплачувати навчання якісь багатодітні сім'ї, то для цього завжди знайдуться якісь благодійні фонди, які будуть створені, в які будуть люди допомагати. Бо якщо тут з'явиться така от система, то відразу ж будуть менше податків на підприємців, відразу буде більше підприємців, відразу буде більше багатих людей, і ці багаті люди з задоволенням, з радістю фактично допоможуть тим, у кого не все так добре, тим, у кого багато дітей, тим, у кого так вийшло, що є потреба в фінанс... фін... допомозі, там, допустимо, інваліди, там, так, так далі. Бо розраховувати на державу це нічого не, не дає. Бо на, ми, та пенсійна система, яка зараз є, вона має змінитися, змінитися на систему, де просто кожна людина отримує повністю свою зарплату і як говориться, збирає гроші собі на пенсію, вкладає на пенсійний рахунок собі, вкладає гро-, той пенсійний рахунок, або вкладає гроші в якісь акції, там ще щось. Тобто кожен сам має про себе позаботитися. А тих, кого щось не вийшло, для тих будуть благодійні фонди, благодійні якісь організації, які будуть допомагати. Бо займатися допомогою людям мають самі люди, а не бездушні чиновники, бездушна держава. Бо коли цим займається держава, ми знаємо, що це все неефективно. Ми маємо, практично живемо в нищеті, бо чиновники так чи інакше забирають більшу частину цих грошей, які вони беруть на допомогу комусь. Забирають на свої зарплати, забирають на свої неефективні рішення. І тому це працює неефективно. Тобто, коли я чи хтось розповідає про такі от зміни державної системи, бо це фактично не є якась там політика, це, це фактично економіка, це йде справа про те, щоб <clears throat> зробити нашу державу більш економічно ефективною. Якщо ви, припустимо, хочете якось на це повлияти, то ви можете, от, як мінімум, показавши те, що ви підтримуєте такі, таких людей, як я, ви можете закинути пару гривень на цей рахунок. І для мене головне не сама сума, а кількість людей, які зробили це. Навіть якщо там буде п'ять гривень, будь ласка, можете і п'ять гривень, просто скільки завгодно. Для мене головне кількість людей, які це зроблять насправді. Бо якщо ви хочете, щоб ці зміни відбулися, от представте собі, якщо у такого, як я, припустимо, там будуть тисячі людей, які закинуть якісь там гроші, показавши, що вони голосують за отакі, отакі зміни, то інші люди, які можуть це зробити, на це звернуть увагу. Звернуть на це увагу і держава, і чиновники, які можуть, можуть на це повлияти, і люди, які, припустимо, на програмі Сергія Гайдая, он дуже, точно, чесно кажучи, хто би там що там не говорив, кому там що там не подобалось, але він все рівно, все рівно робить доволі гарну справу, приглашає різних людей, щоб ви могли послухати, хоча б побачити, можливо, серед тих людей теж з'явиться якась така людина, яка здатна, як говориться, зробити такі зміни. Я здатен це зробити, але для, до того часу фактично мені мінімум треба ще дожити, як кажуть. Бо іти, як говориться, в С З Ч для мене не варіант, враховуючи, що я, тобто, бо це повністю скує всі мої, як говориться, задачі, які я хочу зробити. Це не варіант. Тому я поки що, і я готов виконувати ту функцію, яку на мене зараз тут положено в З С У, для того, щоб добратися і дожити до виборів, і хоча б от такими відео, хоча б розбудити вас, показати вам, що є шанси у нас змінити цю систему, змінити правила і створити країну, в якій захочеться жити, що це не повне, як говориться, Як говориться, тиша, будемо так сказати, безнадія, будемо так сказати, надія є. То есть є надія, влада, я так розумію, готується до виборів, тобто владу примусять робити вибори, тому що не може бути в такому стані наша держава, коли, як говориться, пост президента знаходиться в якому-то підвішеному стані, невизначеному стані, і то те, що у нас війна, це ще не повод того, що ми не буд-, не маємо проводити якісь ви-, ви-, вибори. Бо вибори – це зміни, це якийсь прогрес, це можливість іншим людям щось змінити. Так чи інакше, хто, як би ми там що там не обрали, все одно щось буде змінити. Але розраховувати зараз, що от зараз прийшов Трамп і він все вирішить, так, він дещо вирішить. Як мінімум він може зупинити цю війну. Але до того, поки він заступить на свій пост, ще є декілька місяців. І ці декілька місяців е, Путін як мінімум буде робити все можливе, щоб як можна більше відхапати наші території. А навіть якщо відбудеться затишшя, все рівно от ці от вибори – це практично єдиний шанс вам залишити от нашу країну на мапі світу. Тому що Трамп не буде там вічно, він уйде. А через чотири роки ця війна може знову продовжитися. І продовжитися ще з більшою силою. Тому що якщо тут не будуть створені умови, при яких люди захочуть жити в Україні, то через чотири роки війна продлиться. І вже ніхто не захоче, тобто людей, які підуть захищати нашу країну, буде набагато менше. А наш, як говориться, бізнес, який втратить робочі руки, які розбігуться в Європу і будь-куди, він не зможе подолати і забезпечити всю нашу армію всім необхідним. Тому єдиний спосіб нам, як говориться, перемогти і взагалі подолати цього ворога, це повністю радикально змінити державну систему. І оці вибори – це буде єдиний шанс для вас, для нас всіх щось змінити. Бо ця система, вона, ну, не здатна себе міняти. Вони навіть нічого не роблять для того, щоб краще забезпечити нашу армію. Вони нічого не роблять, навіть враховуючи те, що їм допомагають і грошами. Вони замість того, щоб ці гроші, припустимо, навіть якщо вони розповідають, що ті гроші, які їм виділяються на допомогу там, типу, державі, то вони ж їх можуть спрямувати на допомогу державі, а всі свої гроші, от, які вони збирають тут, в країні, спрямувати на закупку зброї, на забезпечення нашої армії, на розвиток на нашої військового виробництва, на виробництво зброї і повністю забезпечити свою армію самостійно. Ну а знову ж, без зміни системи мобілізації, без відкриття кордонів, це все рівно марно, бо не можна одним виробництвом зброї підняти економіку. У нас має рости економіка, у нас має бути надана максимальна свобода для бізнесу, максимальна свобода для людей. Лише тоді у нас буде шанс перемогти. І оці вибори — це буде єдиним шансом вам обрати ту людину, яка це зробить. Якщо вам, допустим, щось, припустимо, щось не подобається, у вас є шанс заявити про це. От навіть закинувши на мій рахунок п'ять гривень і збільшивши кількість людей, які я там пишу, які, які закинули якісь гроші, які готові були трохи пошевелитися для того, щоб наблизити, збільшити шанс нам щось змінити, то тоді у нас є шанс. Ну, якщо ви не готові, якщо ви всього боїтеся, якщо ви переживаєте за якісь там свої двадцять, десять, п'ятдесят гривень, які ви можете закинути, то про яку перемогу ви говорите, про який шанс ви взагалі ви кажете? Якщо ви от не хочете оплатити от свого кандидата, ви що думаєте, що от ті люди, які навіть будуть на виборах, які прийдуть, яким треба буде якась фінансова допомога, яких хто там, можливо, протримає, він вам буде щось зобов'язаний? Можливо, ні, бо це ризик для тої людини, це ризик для тих фінансів, це ризик для підприємців і так, та так далі. Якщо ви за це ніяк не заплатили, то він буде, не, не буде вам нічим особливо зобов'язаний. Тобто, ну, я розумію, що, ну, припустимо, якщо б у мене там була закидана куча-куча грошей, я вже не зміг би нікуди повернути. Тобто я не міг би відмовитися від цього. Я вже був би вам зобов'язаний, будемо так сказати. Звісно, зараз така ситуація, що це зобов'язання не має, не буде мати ніякого значення, бо мене просто не може стати, я можу зникнути просто-напросто в будь-який момент. Але якщо я доберусь, би як-то ситуація зміниться на затишшя, коли фронт там затихне за допомогою того, що прийшов Трамп, то так чи інакше я буду вимушений битися за те, що я роблю до кінця, і я не зможу, як говориться, здатися, тобто сказати, ну ладно, я пішов, коротше. Враховуючи те, що у мене там тисячі людей, як говориться, мене підтримали. Тобто це вам рішать, вирішувати.
Я лише роблю те, що я можу робити. Я продовжую робити те, що я можу робити. Не дивлячись на те, що я не знаю, як може відреагувати це керівництво там, де я знаходжусь, як вони відреагують. Я не знаю, які в них цілі. Бо, може, у них цілі може бути не перемога, а просто утримання фронту, щоб, щоб дати ще більше часу нашій владі, як говориться, посидіти на цьому, як говориться, баблі, ще більше грошей поназбирати, то їм совершенно пофігу, що буде зі мною, що там буде з країною. Їм, можливо, задача просто ще ще оттянуть і ще, ще більше нажертися, як говориться. Ну, тоді у нас всіх з вами велика проблема. Але не упустіть той шанс, який буде у вас на виборах, і оберіть ту людину, яка радикально готова змінити цю систему. Немає значення, наскільки радикально. Тому що то, те, що я пропоную, те, що я кажу, що, що у президента є всі можливості прямо зараз, говориться, створити окремий податок для Збройних сил, відділити всіх чиновників від держави, перепорядкувати всіх чиновників громадам і сказати громадам: от ваші чиновники, все ви з сьогоднішнього дня все фінансуєте самі, самі платите їм зарплати, викупайте, будь ласка, всі ці приміщення, якщо вони вам потрібні, от ці от чиновники з їхніми приміщеннями, платіть їм зарплату. Тоді, звісно, президенту навіть не прийдеться розбиратися, які чиновники потрібні, які ні. Самі громади дуже швидко все вирішать. Це, я вважаю, це простий і дуже непоганий план для президента України. Чужими руками, руками громад вирішить проблему кількості чиновників. А для захисту громадян треба повернути їм право на вільний збройний самозахист. Щоб ніякі там, допустим, бандити чи ще хтось не зміг узурпувати владу в будь-якій громаді. А плюс будуть зняти, як в моєму плані, будь-які закони, нормативні акти, які вказують, як працювати бізнесу, яким бізнесом можна займатися, яким не можна. Повна свобода. Займайтесь будь-яким бізнесом. Лише громади можуть, можуть якось урегульовувати там або якось там приторможувати ведення бізнесу в своїй громаді. Кожна громада буде сама має, повинна вирішувати в себе ці проблеми. Тоді, так як буде конкуренція, якщо одна громада захоче все там позаборонити, заважати, то просто бізнес уйде в іншу громаду. Це буде конкуренція. І ви, люди, самі швидко побачите, які дії керівництва ефективні, які ні. І головне, що це дуже легко і швидко можна буде поправити. Тому така система вільних громад Набагато ефективніше працює, ніж коли хтось там наверху все вирішує, і ви нічого не можете зробити, і щоб щось зробити, вам приходиться їхати на Майдан в Київ. Якщо така та система буде змінена, то вам більше не прийдеться нікуди їхати. Для вас буде важливіше, кого ви оберете собі начальниками поліції, суддів, прокурорів і все, все інше. Тобто більше, що у вас буде можливість вирішувати навіть фінансові питання на, в своїй громаді. Вам не буде ніякої потреби їхати кудись там в Київ, вам навіть буде все рівно, хто у вас там президент, якщо ваша громада буде здатна забезпечити П В О свою громаду, тобто купити те П В О, поставити його на чергування, приєднати до З С У, але воно буде знаходитися на вашій території і виконувати функції охорони вашої громади. То вам буде начхати, хто у вас президент, хто у вас там в Верховній Раді, там. Вам буде головне, що у вас з'явилася безпека, у вас малі податки, у вас все добре, все гарно і вам добре жити. Все, на цьому вам буде все рівно. Тому така система працює більш ефективно, тому така система створює умови, по яким людям хочеться жити, а не втікати з цієї країни. І у вас буде можливість знайти таких людей, які вам це зроблять. І ви маєте голосувати за таких людей, за депутатів, всіх, всіх, хто от це от каже, ви можете за це голосувати. Якщо ви це будете підтримувати, якщо ви підтримуєте навіть мене, от пару, пару гривень закинете, то хто-то на це зверне увагу. Зверне увагу, що це востребовано, що це потрібно. І ви таких, такі люди з'являться. Самі подивіться. Навіть те, що я от знімаю, мені навіть показали, що, припустимо, Себастьянович, або просто це співпадіння, або бо Себастьянович теж, можливо, щось там подивився і дещо взяв на вооруження. Тобто став, можливо, сміливіше, хоча, може, я не зовсім дивився його відео, може, спочатку, але бачачи, що я таке кажу, з'являються інші люди, які не бояться казати те, те саме. Так що у вас буде шанс, не змарнуйте його. Єдиний вибір. Якщо ви не оберете на цих виборах, які будуть навесні того, кого потрібно, у вас більше не буде шансів. Ви, ми, України просто не буде. Просто можна буде збиратися і втікати з цієї країни. Дякую. Заходьте ще.